Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, і я розказую вам всілякі новини, поки ви їсте смачного лана. Як ви вже здогадалися, мабуть, то на вас очікує зараз постійна наша регулярна рубрика, яка називається «Гік і не тільки новини». Гік і не тільки новини, контентна всіляка всячина. Двейн Джонсон, рибка моя, намінявся ієрархії сили у DC і вирішив наслідити своєю присутністю ще й у Disney. Знову. Не пройшло і 7 років, як Disney вже вирішив зробити live-action ремейк Моани, котру у нас прокатували як Ваяну. Бо юристи, які готові присмоктатися до позову на Disney через порушення авторських прав, не сплять. 7 років очікування – це новий антирекорд для ремейку від Disney. І судячи з того, що ми бачили уже і побачимо найближчим часом, Ваяна буде покадровим відтворенням сцени з оригіналу. От тільки в силу своєї природи анімаційний світ взагалі ніяк не налазить на реалістичний. Справжні леви грати не вміють. Краби грати не вміють. Двейн Джонсон, до речі, теж.
Я Ваяна.
Герой людей.
Що?
Якщо точно, Мауї перевертень на півбог вітру та моря, герой людей. Я перебив, отже далі, герой людей. Слухаю.
Його акторські здібності обмежуються повторенням написаного тексту і підійманням брови. Вау! Але цього явно мало для того, аби відтворити полінезійського Джека Блека. Та й знаючи усі його попередні ролі, в його послуги як актора не входить ні відрощування волосся, ні навіть перука, ні взагалі будь-який натяк на вживання в образ. А останній раз він нагадував, що в нього ще є волосся у волосяницях на початку 2010-х. Тобто максимум, на який можна розраховувати, це те, що Мауї буде накачаним лисим суворим мужиком із «Форсажу», не Віном Дизелем, я ж сказав накачаним.
Що ж я скажу тобі, будь ласка, і пісок, і синь небес.
При правильному кастингу стається диво, і усілякі там недоліки акторської гри, особливо якщо вона одноманітна, у тому числі принаймні, їх стає не видно. Як на мене, найголовніше – це попадання в образ. Кіану Рівз, до прикладу, теж грати не вміє, але хвала його агенту та кастинг-менеджерам, зірки сходяться і йому підганяють ідеальні беземоційні образи. От тільки у Кіану персонажі, котрих він грає, при усій їхній мінімальній емоційності один від одного дуже відрізняються.
I know you.
У Двейна Джонсона, я тепер розумію, чому у нього прізвисько на честь Каменюки, майже усі, майже усі персонажі єдинакові.
You're welcome. You're welcome. And thank you.
Насправді це тільки початок фастфудного паразитування на мультиках, котрі свого часу взяли і вистрілили, тому що схоже, що Голлівуд знайшов свій новий золотий молоточок Маслоу. Діснеївська болячка виявилася заразною, і найближчим часом нас очікує ще й фільм у всесвіті «Як приборкати дракона». Чи буде це ремейк? Питання, звісно, риторичне, бо нині зробити ремейк старого успішного мультика абсолютно байдуже якої якості гарантує повну окупність. І я, м'яко кажучи, у шоці від того, скільки людей готові йти у кінотеатри, аби подивитися рівно те саме, що вони вже бачили, але у новій упаковці. Не так, звісно, у шоці, як від вчорашнього випадку на око, та все ж. Але давайте просто по порядку. Розказую.
Приїжджаю я собі таки на ОККО і думаю, отже зараз як заправлюся пульсом помсти з усіх сил, аби допомогти назбирати на шарки. А заправник такий, а на шарки уже й назбирали. Ого, це неймовірно, подумав я. Зраділося мені, а потім затужилося. Питаю, а як же мені тоді допомагати армії, заправляючись? А заправник такий, а отже. Як виявилось, «Повернись живим» та ОККО об'єдналися знову, і тепер кожен раз, як ти заправляєшся на ОККО пульсом помсти, 1 гривня із кожного літра йде на озброєння для ТРО. Аж цілих 400 мільйонів хочуть зібрати «Повернись живим» разом із ОККО, аби затаритися гранатометами, кулеметами і мінометами. Наступ, знаєте, ніхто не скасовував, а зброї багато не буває. Поки великого баку на 400 мільйонів літрів ще не придумали, нам із вами доведеться заправляти дуже багато маленьких бачочків. Заправляй і ти повен бак на ОККО і допомагай нашій теробороні захищатись ефективно. Давайте разом озброїмо ТРО до зубів. Око за око. Схоже, що наразі тільки Nintendo знають, що робити зі своїми персонажами, як видоювати із них виручку так, щоб ви не були навіть проти. Я от, наприклад, не проти. Ти проти? Треба просто, о божечки ти мій, робити зі своїх анімаційних персонажів анімаційний мультик. Хто б міг подумати? Щоправда, Nintendo засвоїли цю істину через дуже болісний урок. Зате тепер який результат? За перший вікенд мультфільм про сексапільного мужчину і двох братів, які його намагаються перемогти, зібрав 368 мільйонів доларів по усьому світу. Тим самим він обігнав відморожену і зайняв перше місце серед найкращих стартів прокату серед мультиків. Заради справедливості варто нагадати, що у відмороженої навала мерчу на всьому, чому тільки можна, була після мультику. А для мультфільму про Маріо, навіть про цілих двох, бо це, я так розумію, їхнє прізвище, реклама почалася аж 40 років тому. 38. Таким шикарним результатом Illumination разом із Nintendo показують, що можна зробити ідеальну екранізацію відеогри. Відеоігор.
Єгор.
Ігор. Кіор.
Але знову ж таки.
Але знову ж таки, дякую. Якщо ви не знали, Юліана зараз така у такому кумполі, от вона вигукує слова мені. Але знову ж таки, у випадку із Nintendo сюжет – це не найголовніше в їхніх іграх, особливо в Маріо. Тому, звісно, можна сратися за канони чи не канони, але це має мало сенсу. Кажу я так, ніби людям для срачу в інтернеті треба сенс чи причина взагалі. Навіть бойобабність принцеси Піч стала комусь поперек горла. Хоча, як заявив нещодавно один з творців серії ігор про Маріо Шигеру Міямото, у нього завжди було бажання показати Піч як сильну жінку і взагалі зробити її ігровим персонажем. Тож, якщо вірити пану Міямото, а ви тільки гляньте на цього маленького пиріжечка, як йому не вірити. Піч на екрані така, як задумувалося її з самісінького початку. Мені тепер для повного щастя лишається лише побачити хорошу мультяшну екранізацію легенди про Зельду. І щоб Міямото раптово не згадав, що Лінк, який розмовляє, це він завжди так хотів зробити, і Лінк Трендун – це тепер новий канон.
І говорячи за канони, нещодавно Disney розродилися всілякими анонсами, пачкою деяких певних тизерів, серед яких лише парочка світленьких зірочок, за якими я слідкую у їхньому темному і дещо кволому майбутньому. Одна із цих зірочок – це серіал про Асоку Тано, одного із найкращих персонажів у всесвіті зоряних воєн. Чисто у серіальному всесвіті із живими акторами серіал про Асоку є спін-оффом Мандалорця, котрий до третього сезону сам став спін-оффом самого себе ж, але не будемо про погане. Поки через пару хвилин я почну нить. Завжди згадую анекдот той про те, чому «Зоряні війни» – це фільм про майбутнє, і сам себе питаю, але ж там і українців теж немає. Але тепер є! Ха-ха. У першому ж тизері Асоки Тано показали героїню української акторки Іванни Сахно Шингаті. Ні, це не у акторки подвійне ім'я, це персонажку так звати – Шингаті. Пані Сахно пройшла гігантський шлях із Леся плюс Рома, серіал, який називається так, аж до «Зоряних воєн», навіть не знаю, що краще правильно, Леся плюс Рома, і з чим ми її, власне, і вітаємо. Схоже, що поки що значно гірше у плані роботи хіба що у Дейзі Рідлі, і Кетлін Кеннеді взяла і вирішила по старій дружбі, так би мовити, підкинути їй шабашку. Хочете ви цього чи ні, але Рей Палпатін повертається. І так, я буду називати її Палпатін до того моменту, доки не побачу сцену, де вона змінює своє прізвище на планеті Драц. Одразу два моменти. Нічого проти Дейзі Рідлі я не маю. Те, що їй казали грати, вона грала добре. Також я вірю, що навіть із Рей Палпатін можна зробити щось путнє. Зрештою, Асока Тано не одразу зайшла що критикам, що нормальним глядачам. Це був відносно довгий процес зі становленням героїні. І замість того, щоб виправдовувати усі мінуси сценарної писанини ненавистю фанатів до вмісту штанів, із неї зліпили шикарну персонажку. Але будь-які сподівання на те, що із Рей Палпатін нарешті зроблять нормального персонажа, не тільки Мері Сью, розбиваються об опис її майбутньої сюжетки. Планується одразу три фільми по зоряним війнам. Рей Палпатін буде як мінімум в одному із них, але називати її будуть, звісно, що Рей Скайвокер. І вона буде намагатися відновити орден джедаїв через 15 років після подій останнього, принаймні я сподівався, фільму. Так, у нас буде Скайвокер, головним сенсом якої буде спробувати побудувати новий орден джедаїв. Питання, чи спробує вона вбити одного зі своїх учнів, а потім пошле все до сраки і стане дідом-відлюдником, який п'є молоко з місцевих ссавців, стає усе більш риторичнішим. Я вбачаю появу любові до Рей у якихось нових сюжетках, нових лініях і випробовуваннях. Частина зневаги до цієї персонажки будувалася на тому, що остання нині принаймні трилогія убила культових персонажів основної трилогії і спробувала їх замінити рівно такими ж. Щось мені підказує, що додаткова порція вторинності ніяк не допоможе полюбити Рей. Замість відкритої ненависті давайте ми сьогодні в коментарях спробуємо пофантазувати і подумати, що можна було б зробити так, щоб Рей Палпатін стала схожою на нормальну персонажку, крім того, як її вбити. Тим паче, що всю свою ненависть аж до самісінької останньої краплинки є на кого проливати. Чи обрискувати. <laughs> Чуть не сказав обіцят. Сократ якось колись сказав, не мені, звісно, але сказав: "Я знаю, що я нічого не знаю". У той же момент Ілон Маск неначе той антисократ, його архіворог, який, ну, своїми діями принаймні стверджує, що він от він вообще у всьому шарить. Він все знає. Хоча часом сам собі суперечить, і купівля Твіттеру яскраве тому підтвердження. Людина, котра виступає за свободу слова, дозволяє просування акаунтам, котрі заплатили за різнокольорові галочки. Тобто усі, звісно, рівні, але хтось рівніший. Ця ж людина заблокувала Кенні Веста за відверту маячню. Проте тут же відмовляється позбавляти Дмитрія Медведєва, професійного російського алкоголіка, права писати букви в інтернеті, хоча його рівень компетенції – це паркан максимум. При цьому принципова різниця між Кенні та Дмитрієм полягає у кількості цих букв. Якщо перший може одною картинкою насрати собі в штани, то другий ховається за полотном тексту. При цьому свободою слова Маск продовжує називати заклики Медведєва, котрий закликає власне знищити Україну. Свобода слова, виявляється, це також коли хтось називає Україну недокраїною. А якщо бути точним, то цитата «Унтер Україною». У цьому ж полотні Медведєв розказує, що не повинно взагалі бути ніякої України. Хтось, мабуть, спитає, навіщо я взагалі обговорюю старі твіти якогось там бухаря в костюмі. Ну, справа у тому, що це свіжі твіти, тому що нешановний Маск, котрий неодноразово пропонував віддати частину українських територій Росії, аби війна зупинилася так, ніби це її зупинить, зняв обмеження на публікацію з акаунтів російської влади. І тепер хочеш чи не хочеш, а бачити цю риганину будеш повсюди. Тепер, за даними видання «Телеграф», навіть свіже зареєстровані твіттер-персонажі бачать в рекомендаціях акаунти Путіна, Медведєва та решти політичної хуйні. Російські офіційні морди славляться ще й тим, що регулярно поширюють дезінформацію, брехню іншим словом. Маск же каже, що усе на цьому світі свого роду пропаганда. І він взагалі-то правий, адже пропаганда саме по собі слово нейтральне, а от відверта брехня уже ні. Тож фейк-ньюс та заклики знищення країни від імперців не можна прикривати свободою слова. Чисто за цією ж логікою, радіо тисячі пагорбів – це також просто прояв свободи слова. Ну а що, на ньому племена туці називали тарганами, а пан <laughs> не пан Медведєв, як я його, продовжує називати українців паразитами. Ілон наче намагається всидіти на двох стільцях одразу, але чим далі, тим більше складається таке враження, що він переміщує свою хоча б одненьку булочку у бік російської табуретки.
Говорячи за булки, знаєте, я, мабуть, то на сьогодні все від такої теми останньої особливо піду і скористаюся наштанним вогнегасником. Ну а ви, ну що ви ставте вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, пишіть всілякі коментарі і збір. У нас прямо зараз відбувається збір, між іншим, на Збройні Сили України, ЗСУ. Ви знали, що це читається так, а не ЗСУ, якщо говорити правильно, так? На автомобіль. Ми майже назбирали на автомобіль, але без вашої десятинки, без вашої 20 гривнинки ми ніяк не обійдемося, тому будьте так ласкаві, донатьте, якщо у вас є така можливість, знову ж таки, якщо у вас немає, нікого не силую, нікого ні до чого не примушую, але якщо все ж таки є, <laughs> ха-ха, в описі будуть усі реквізити. Пані та панове, рубрика «Що ж там Бенджамін?» У нас сьогодні в цій рубриці сам, власне, зірка цієї рубрики. Він бігає, нюхає травичку, писяє і робить всілякі інші неподобства, які вимагає його організм. І прошу звернути увагу, що у нас ще й новий песьо є. Ми зібрали його із шерсті Бенджаміна, і назвати її Бібі. Не на все ми назбирали шерсті, не вистачило на все. Вітайте нову членкиню нашої скромної сім'ї, яка постійно розростається завдяки Юліані. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте! Підпишіться, будь ласка, ще на Телеграм. І в Інстаграмі ми є. Тепер все. Зробиш магію монтажу, типу я там сказав це. Якось, ну. Слонопотам.